У кожного майстра, який працює вдома, є той самий пухнастий асистент. І, на жаль, той самий день, коли я побачила результати його допомоги. Тому я, довго не думаючи, побігла замовляти собі новий підлокітник від бренду Jacky. Був вибір між чорною та білою, і, звичайно, я обрала білий колір, бо максимально люблю світлі відтінки як вдома, так і на робочому місці. Так, ну тут вже чутно, як мені подобається форма підставки і як зручно буде з нею працювати мені і тримати ручки клієнту. Підставка дуже м'якенька, зроблена з екошкіри, яка є стійкою до зношування. Ніжки металеві, і що мені ще сподобалось, що вона не ковзає легко, як інші. Ось так тепер виглядає моє робоче місце зі сторони клієнта і зі сторони майстра. Ну а щоб котик більше не перевіряв її на міцність, я просто ставлю її так високо, що навіть суперкіт туди не дістане.